Вітаю, я Миронюк Анастасія Юріївна, здобувачка освіти 8 класу Нетішинського ліцею №3. Презентую свою роботу «Обряд охризування як відображення ключових рис українського менталітету». Актуальність роботи визначається посиленням інтересу до національної ідентичності та фольклору як її формотворчого чинника. Мета – дослідження обряду охризування та визначення на його основі особливостей національного менталітету українців. Метою зумовлено такі завдання: дослідити проєкцію національних рис характеру на обряди, зокрема на охризування, яке відтворене на основі розповідей жительки села Закружці Шепетівського району Хмельницької області Вовчак Світлани Василівни, 1943 року народження, визначити особливості цього обряду та його вплив на формування молоді, відроджувати інтерес до фольклору як основного джерела історичної пам'яті, адже загальновідомо, що в основі кожної держави лежить ідея національна чи соціальна. Етнічна основа зазвичай відіграє провідну роль саме на початковій стадії процесу державотворення. Не забуваймо, що нашій державі всього 32. На думку вчених, своєрідним критерієм цивілізованості та гуманності суспільства є увага до своєї культури, а витоки будь-якої творчості завжди лежать у фольклорі. Український фольклор пройшов багатовікову практичну апробацію і є генетично притаманний усій етнічній спільноті. Він відтворює не окремі частини світогляду народу, а картину світу в повному обсязі і завдяки своїй синкретичності сприяє формуванню у людини цілісної системи художньо-естетичних поглядів, смаків і переконань, тобто сприяє збереженню національного менталітету, особливості якого ви можете побачити на слайді. На нашу думку, обряд охризування відображає всі провідні риси українського менталітету. В основі українського національного характеру є зв'язок із землею. Його зумовили сприятливий клімат, родючі чорноземи, чудова природа. Для українців-хліборобів було дуже важливо вміти працювати на цих чорноземах, а вечорниці відбувалися після основних городньо-польових робіт. Тож обряд охризування проводили на перших осінніх вечорницях, коли до громади приймалася та частина молоді, що подорослішала і прагнула повноправно війти в парубоцтво та дівоцтво. А про господарські навички та вміння юнаків і дівчат розповідали їхні старші товариші. Серед необхідних умінь юнаків вважалися випасання коней, робота в полі, теслювання, праця з громадою на толоці. У дівчат – уміння розчинити й вимісити хліб, спекти його в печі, вибілити хату, жати, ткати, кроїти й шити одяг, вишивати. Культ землі-матері в наших предків закономірно призвів до матріархату. Серед інших причин цього постійна відсутність чоловіків, які захищали родючі землі від нападників, краще вміння жінки обходитися з господарством. Тому важливим в українському суспільстві було шанобливе ставлення до жінки-берегині. Хлопці та дівчата, яких охризували, тобто приймали до молодої громади, складали своєрідну присягу. Юнаки зазвичай обіцяли дбати про свою честь, не ображати дівчат, а кого покохають, узяти за дружину. Дівчата ж запевняли, що берегтимуть красу від вітру, а честь від зневаги. І кожен обов'язково додавав: «Якщо ж я зневажу довірою громади заради своїх потреб, то хай мене осудить парубоцьке братство, громада, рід і родина».
Гармонійний зв'язок із землею та домінування жінки стали підґрунтям найвиразнішої риси нашого характеру – панівної емоційності, що в обряді охризування виявляється в необхідності схвалення громадою учинків молоді. Завдяки емоційності в українському суспільстві важливу роль відігравала особиста приязнь та спільність інтересів, адже про охризованих та їхніх вміння на вечорницях розповідали друзі. Коли претенденти відповідали всім народним уявленням про справжніх дорослих членів громади, представники старшого покоління запитували у присутніх на вечорницях: «Знаємо у праці, хай прославиться у братстві, хай не порушить його ладу, приймаємо до гурту?» На що ті погоджувалися. Якщо ж молода людина показала себе ще не досить зрілою чи зробила якісь порушення моральних засад українського суспільства, їй пропонували прийти через рік, даючи час на виправляння помилок. Помітний вплив на українську ментальність здійснило магічне мислення наших предків, адже врожай хлібороба залежить не лише від його працьовитості, а й від природних умов, на які українці впливали спочатку магічними засобами – обрядами, закликаннями, а потім ще й молитвами. У магічному світогляді величезне значення відводиться слову, його незвичайній силі, тому обряд охризування супроводжується ритуальними фразами та обов'язковим посипанням зерном. Ті, кого охризували, сідали на лаву, і хлопці тричі підіймали її вгору, вигукуючи: «Слава тому, хто громаду не оминає, у наше братство вступає». Найповажніші члени громади посипали охризованих пшеницею, промовляючи: «Охризовуємо зерном, щоб люди згадували добром». Усіма попередніми рисами нашої національної душі зумовлене шанобливе ставлення до батьків, до старших людей, адже саме вони були навчителями прадідівської мудрості. Тож здійснюють обряд охризування досвідчені члени громади. На зібрання обов'язково запрошували найшанованіших у селі старих людей, що за потреби могли ставити запитання, відповіді на яких демонстрували знання народної творчості, традицій, звичаїв. Коли молодь проходила своєрідний іспит, бабуся чи дідусь говорили: «Годиться мені здійснити охризування, прийняти при всьому чесному народі обіцянки за рік нових парубків та дівчат». А під час обітниць на охризування юнаки та дівчата згадують, що все, що вміють, навчились від батьків. Отже, як бачимо, ось так структура українського менталітету уявляється в обряді охризування, адже обряд та обрядовість – це способи відтворення знань через пошукову діяльність, що спрямована на світорозуміння та самоідентифікацію. Саме цей обряд, що полягає в залученні молоді до суспільного життя, у визнанні її важливого місця в громаді, сприяв усвідомленню юнаками та дівчатами відповідальності за власні вчинки та формуванню кращих рис українського менталітету. Тож народна творчість дає змогу усвідомити власну самобутність, пишатися своїми перевагами та боротися із недоліками, адже лише так ми зможемо на рівних правах увійти до європейської спільноти, яка цінує національну ідентичність та патріотизм. Дякую за увагу!